Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами веселі пригоди Мицика і Кицика. Як я познайомився з подарунком тітоньки Марини. Отож, коли тітонька Марина принесла мені в подарунок сибірського кота, я залишився в своїй нірці. Не хотів, щоб мене вважали пожадливим до подарунків. Але тітонька Марина і Петрик про мене раптом забули. Вони стали носитися з цим подарунком по кімнаті і казати про нього різні приємні речі. Ох, які в нас оксамитові вушка, ніжно муркотіла тітонька Марина, а Петрик додав і вуса. Ох, які в нас білесенькі зубки, а Петрик додавав і хвіст. Ах, які в нас чудові кіхтики, а Петрик додавав і очиська. З цих розмов я зрозумів, що мені дістався дуже хороший кіт із зубками, кіхтиками, очиськами, і я повинен сам як скоріше на нього подивитись. Коли тітонька Марина і Петрик пішли собі, я тихенько визирнув із нірки і зразу усе ж побачив. Мій любий гарнесенький подарунок сидів під обіднім столом і світив своїми зеленими очиськами. Він був дуже сибірський, дуже поважний, і на шиї в нього висів шовковий бант. Як же я в своєму сірому вигляді з'явлюсь перед таким чепуруном, подумав я і зразу згадав про тітоньку Марину. Вона завжди до приходу гостей робилася гарна, малювала собі рожеві щоки, білий ніс і чорні брові. Я вирішив так само стати гарним і хутко заліз на туалетний столик тітоньки Марини. Виявилося, що вона й тут про мене потурбувалась. Повиставляла різні пахощі, помади, туш, а пудрениця навіть була розкрита і в неї покладений м'який пушок. Та найдужче порадував мене власний портрет. Він був живий. Він стояв переді мною і робив усе, що я роблю. Махав хвостом, умивався, винюхав усе навколо. Я спочатку подумав, що це друге мишеня. Та коли поторкав лапою, зрозумів, що то скло. Тут я ще раз упевнився, що тітонька Марина мене дуже любить, бо інакше вона б не стала виставляти мій портрет на найвиднішому місці. Я хвилинку помилувався на себе і взявся до діла. Перш за все я чорною тушшю пофарбував вуса, і вони одразу стали сторчма. Потім я став пахтитися дорогезними парфумами. Та сталася прикрість. Усі ті парфуми вилилися на мене, я мало не задихнувся від їх аромату.
Тоді я швидше почав пудритися, двічі сунув носа у коробку і подивився на свій живий портрет. Ніякого пуття, пудри навіть не видко. Ех, як було б гарно, якби ніс у мене був великий, як у тітоньки Марини, подумав я. Але ж ви знаєте, який у мене ніс, менший за сірникову голівку. Довелося пудритися з голови до ніг. Я заліз до пудрениці і викупався. Вийшло надзвичайно гарно. Я навіть подумав тоді, от коли б ця коробочка з пудрою була завбільшки, як ванна, тоді тітонька Марина теж уся пудрилася б. Тепер я став дуже подібний до не дуже білого ведмедя. Я навіть тихесенько погарчав для поважності і пішов знайомитися. Ідучи, я так запишався своєю красою, що й не помітив, як підкотився під самий ніс свого дорогого подарунка. І тут скоїлося лихо. Очі в кота стали, як дві столові ложки. Він увесь не затремтів, затиснув лапами носа й засичав. Фу, який дух! Потім став на задні лапи, ойкнув і повалився на спину. Гепнувся і не дихає. Я кинувся до нього. Ну, Любчику, ну маленький, ну котику, не бійся, я тебе не з'їм. Я за тебе завжди заступатися буду. Та було пізно. Його вуса вже не ворушилися. Загинув, від жаху загинув. Ех, дурна ж моя голова, дурний хвіст, проклинав я себе. Як же це я зразу не подумав, що таке може статися? Вже ж як тітонька Марина велика, а й вона, побачивши мене, завжди непритомніє. О, горе, горе, вбивця, я жорстокий вбивця. Що ж тепер скаже тітонька Марина? Вона ж мені ніколи цього не пробачить. Але, згадавши тітоньку Марину, я миттю піднісся духом. Я згадав, що в неї є цілющі, чудодійні ліки на всі випадки смерті, і я вирішив негайно скористатися ними. Чудодійні ліки. Не встигли висохнути сльози на моїх вусах, як я вже сидів у домашній аптечці. Перебираючи таблетки й пляшечки, я пригадав, що коли тітонька Марина кричить, що вмирає, вона п'є валер'янку. Знадобилася лише одна хвилина, щоб чудодійна пляшечка опинилася перед котом. Я вмить викусив корок і капнув чарівним напоєм на холодний сибірський ніс. Чудо сталося. Мій подарунок швидко розплющив очі і здивовано роззирнувся кругом себе. А за мить він став у сто раз живіший, ніж до своєї смерті.
Хвіст і лапи в нього затремтіли, очі завертілися, ніс почав шмигляти туди й сюди. Нарешті він здогадався, звідкиля лине чарівний запах. Він схопив тремтячими лапами пляшечку і всю одним духом вимуркотів. Кімната пропахла валер'янкою. Кіт підвівся на задні лапи, вдарив себе кулаком у пухнасті груди і заговорив так, ніби в нього в животі стріляв іграшковий пістолетик. Гик, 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 гик. Чи ти знаєш, гик, хто я такий? Спитав він мене. Не знаю, прикинувся я. І я гик не знаю. Він покачав по підлозі порожню пляшечку і сказав: а це гик що таке? Валер'янка, кажу. Як весела валянка, заспівав він, пройшовся колесом по підлозі, зробив стійку на голові. А потім, скосивши очі так, що одне опинилося аж десь за вухом, запитав: ти мені гик друг? Друг, кажу. А ти мене гик поважаєш? Гик поважаю дуже. І якщо тобі сподобалася валер'янка, дістану тобі ще десять таких пляшечок. Він кинувся до мене і мало не задушив з радості, а потім став вилизуватись від хвоста до вух. Тут я його спитав: як тебе звуть? Киць, гик, каже. А мене Миц, гик, відповідаю. Дуже гик, приємно, сказав він і простягнув мені кінчик свого хвоста. Я із задоволення потис його і спитав: ти мене тепер уже не боїшся? Гик, не знаю, сказав він, та як гукне, я тепер гик нікого не боюся. І пройшовся на задніх лапах по кімнаті. Дивовижна річ валер'янка, подумав я, мертвого оживила, та ще й на задні лапи поставила. Отож через неї тітонька Марина так вільно ходить на задніх лапах. А котик мій розійшовся до незмоги, крутив хвостом, як пропелером, і намірився був летіти на люстру. Потім стягнув зі столу скатерку, загорнувся в неї начебто в плащ і заспівав якусь котячу арію. Мені теж закортіло мати такого плаща. І я потягнув скатертину з туалетного столика. Вірний друг Кицик зразу ж став допомагати мені. І на нас посипались коробочки, помади, всілякі пляшечки, слоїки. Наша дружба зразу запахтіла всіма пахощами. Потім нас накрила скатерка і стало темно, як у моїй нірці. Цієї прекрасної миті до кімнати зайшла тітонька Марина і Петрик.
Ага, попались! Радо вигукнув Петрик і кинувся до нашої компанії. Тітонька Марина, звичайно, також. І тут наша гра поламалася, бо в котика і мишки зайві гравці не потрібні. До того ж, засиджуватися в гостині навіть у сусідів не дуже пристойно. І я заспішив додому. Я помітив під скатертиною щілинку, гукнув кицикові «До завтра!» і вискочив геть. Вже зі своєї нірки я почув, як тітонька Марина стала чимось смаженим частувати кицика, примовляючи «Ось тобі, ось тобі, ось тобі на!» І він одразу заспівав іншої пісні. Більше я нічого не чув. Я так нанюхався валер'янки, що став засинати, і в голову полізли різні веселі сни. Наприклад, в одному з них я мало не з'їв свого кицика. Але вранці почалася нова, не дуже весела пригода. Кицик починає полювати на мишей. На світанку я застав кицика в сльозах. У чим річ, питаю, хто тебе скривдив? Жалібно схлипуючи, кицик сказав: Тітонька Марина тикає мене носом у всі кутки і вимагає, щоб я ловив якихось мишей. А як я можу ловити якихось мишей, коли я їх зроду не бачив? Любий Мицику, ти не знаєш, які вони на вигляд? Тобі просто пощастило, що перед тобою саме я, а не хтось інший, відгукнувся я. Краще за мене ніхто тобі не розповість, які бувають миші. Я вже хотів був стати перед ним на весь зріст і сказати: «Дивись, оце є й той, кого ти шукаєш». Та враз подумав, а що, як він візьме мої слова за жарт і не повірить? Надто вже все просто вийде, тільки забажаю, будь ласка, на тобі мишку. Отож я знайшов кращий і веселіший спосіб, як познайомити його з мишами. Я згадав про свій живий портрет. Не полінуйся, сказав я кицикові, залізти на туалетний столик тітоньки Марини. Там ти побачиш мишеня і дізнаєшся, які вони бувають. Кицик, не дослухавши мене, кинувся до туалетного столика. Він скочив на нього, і тут сталося щось неймовірне. Я дивився на цю картину з підлоги й дивувався. Спочатку кицик мав такий вираз, ніби він побачив там самого себе. А за мить шерсть на ньому наїжачилась, хвіст піднявся вгору, і він, крикнувши «Ото такі миші! Ну, бережись!» кинувся наперед. Я від страху заплющив очі і розплющив їх тільки тоді, коли почув сильний удар, а відтак дзвін розбитого скла. Уся підлога була засіяна блискучими скалками. Бідолашний кицик сидів на підлозі і жалібно скиглив. На лобі в нього, ніби третє вухо, стирчала величезна гуля. Мені стало шкода мого портрета, але ще дужче переживав я за бідолаху кицика. І тільки намірився я потішити його, як до кімнати влетів Петрик. Він глянув на підлогу і аж затанцював від захвату. Ура! Тепер я багатший за всіх хлоп'ят. У мене сто дзеркальних скалочок. Я щодня пускатиму сонячних зайчиків. Тітонька Марина теж забігла до кімнати і кинулася на Петрика. Вона подумала, що скалочки то його робота. Але гуля на кициковому лобі виказала справжнього винуватця. Петрикові було наказано провести з кициком виховну роботу та раз і назавжди пояснити, чим він повинен займатися в господі. Петрик негайно взявся за доручену йому справу. Як кицик упіймав тітоньці Марині мишку. Не встиг я вранці витягти хвоста зі своєї нірки, як почув тремтячий голос кицика. Не підходь, не підходь до мене близько, я вже все знаю. Що знаєш? Спитав я. Я вже знаю, які бувають миші. Що ж тут дивного, зауважив я. Ми з тобою знайомі не перший день. До того ж ти бачив мій портрет. Але кицик, згадавши портрет, тільки застогнав. Як же ти все-таки дізнався про мишей? Спитав я. Поясни до пуття. І кицик пропищав. Мене навчив Петрик. Він упіймав мене, посадив за свій підручник і почав примовляти. Учись, учись, учись. Ну й що з того? А те, що в підручнику був намальований ти. А Петрик без кінця казав, це миша, лови мишей. Тепер я знаю, кого мені треба ловити. Так, погодився я. Якщо справа дійшла до підручників, тоді все зрозуміло. Підручник – велика сила. Це я на собі перевірив. Одного разу тітонька Марина мене так ним по голові ляснула, аж досі пам'ятаю цей урок. Кицик гірко заплакав і, ковтаючи сльози, сказав: тепер, якщо тебе я не впіймаю і не знищу, мені в домі життя не буде. Мене виженуть на вулицю, що я нещасний там робитиму? Бідолашний кицик ридав, а я переживав, не знаючи, як його виручити. Адже крім мене ніхто йому не міг допомогти. Ну що, промовив я собі, якщо ти друг, то вагатися нема чого, виручай.
Мені, звичайно, стало себе трохи шкода, бо я ж все-таки жива істота. Але я набрався духу і сказав йому: «Слухай, кицику, не рюмсай, я тобі допоможу». «Як?» – простогнав він. «Дуже просто. Ти повинен мене впіймати і трішечки знищити». Кицик весь затрусився, вирячив очі і, затинаючись, спитав: Ти, ти так гадаєш? А вже ж, іншого виходу ми не маємо. Отже, давай прощатися. І я простягнув йому обидві лапи. Кицик ніжно обняв мене, і ми удвох умилися сльозами. Потім він спитав: «А що ж тепер мені тепер треба робити?» «Відомо що, ти повинен мене з'їсти». «Як, усього цілком?» – ще дужче вжахнувся кицик. «Так, цілком. І твої вушка, і мої вушка, і твій носик, і мій носик, і твій хвостик, і мій хвостик». «Ой, що ж я, біднесенький, робитиму?» – ридав кицик і ще міцніше пригортав мене до свого серця. «Ну, гаразд», – сказав я, втираючи сльози, – «нема чого зволікати. Для мене це теж не дуже велика радість. Починай». «Не можу», – застогнав кицик, – «допоможи мені». Легко сказати «допоможи». А як? Не буду ж я сам себе їсти. Тут я згадав, як тітонька Марина частує Петрика цукерками, і скомандував: «Відкрий рота й заплющ очі, і не розплющуй, поки я не порахую до трьох». Кицик слухняно виконав наказ. Раз, рахував я, два, два з половиною. Стій, стій, загукав раптом кицик, зачекай. Чого ще чекати? Слухай, тремтячим голосом сказав він. Може, в тебе є друге мишеня, таке саме, як ти, тільки зовсім інше. А хіба я тобі не до вподоби, хотів був я образитись? Але одразу ж усе зрозумів. Недовго думаючи, я побіг до звалища Петрикових іграшок. Кицик кинувся за мною. На ходу я кинув йому: «Зараз ти піймаєш тітоньці Марині мишку, і тобі не доведеться морочитися зі мною. Вперед, вперед!» Умить розкидали ми всі Петрикові іграшки по кімнаті і розшукали мишку, чудову замшену мишку з гумовим моторчиком, майже зовсім, зовсім справжню. Хвостик у неї був ручкою, за допомогою якої заводився моторчик. «Ось маєш», – сказав я кицикові. «Гадаю, що тітоньку Марину вона цілком задовольнить. Вже ж який Петрик вередливий малюк, а й він дуже любить з нею гратися. Неси її до тітоньки Марини і миріться». А ввечері скоїлося ось що.
Кицик вирішив приємно здивувати тітоньку Марину. Він накрутив мишці хвостика і поклав її в ліжко на білу подушку. Цього дня тітонька Марина мала багато всілякого клопоту. Вона стомилася й хотіла якнайкраще заснути. Та щойно вона лягла в ліжко, як почулося дзижчання мишачого моторчика, і тітонька Марина почала високо підстрибувати, нібито всі пружини матраца змовились і заходилися підкидати її аж до стелі. Коли ж тітонька Марина стала обома ногами на землю, вона спромоглася вимовити лише п'ять слів. Петрику, ремінь і кицика сюди. Півночі я втішав свого доброго друга, запевняючи, що все на добре, що тепер тітонька Марина вже не вимагатиме від нього мишей, бо не полюбляє спати з ними в одному ліжку. Так воно й сталося. Нова турбота тітоньки Марини. Уранці біля входу до своєї нірки я побачив одну чудернацьку річ. Якби на ній не було свіжого кавалочка ковбаси, я подумав би, що це Петрикова іграшка. Але ні, то була не іграшка. Тоді я почав собі міркувати. Звичайно, якщо посеред цієї штукенці висить їжа, то це, мабуть, не що інше, як модний посуд. Тітонька Марина часто купувала новий посуд, бо ми з Петриком любили робити з тарілок різні скалочки. Але ж чому він з дерева? Зрештою, що б це тітонька Марина стала виявляти про мене таку турботу? Дякуючи Богу, я ні в чому не скривджений. Саме цієї миті я розгледів на підносику літери. Наші уроки з Петриком стали мені в пригоді. Не знаю, як там він, а я навчився трохи читати. Перші літери на підносику були стерті, а останні я прочитав по складах. Л, Л, О, Л, В, К, А, К. Виходить ловка. Ач як ловко придумано. І тут мене наче громом вдарило. Так це ж ловка, тобто ловити. Для тої пружинки на ній. Як це ж я одразу не втямив? Ай! Тож це такий лихий сюди її поставив. Адже ні тітонька Марина, ні Кицик про це нічого не знають і можуть у цю ловку зловитися. Тільки тітонька Марина з дому пішла, а кицика треба негайно розшукати, бо він, крім ковбаски, нічого на світі не бачить. І я побіг його шукати. А коли повернувся, було вже пізно. Ковбаска на підносику була ціла. Пружинка притулилася до ковбаски, а в бідолашного кицика спухла лапа. Ой, Мяу! Кричав він, дмухаючи на розпухлу лапу. Ой, мене ковбаска за лапу вхопила. Ой-ой-ой. Чи вона сказилась, промовив я, розглядаючи ловку. Щось я ніколи не чув, щоб ковбаска кидалась на котів. Та то ж тебе пружинка вдарила. Але кицик не схотів мене слухати. Він махнув хворою лапою і запищав. Ой, лишенько, що ж я нещасний тепер робитиму? Ой, мені лапа болить. Мені стало страшенно шкода свого кицика. І я зажурився, що мені дістався такий пожадливий і нетямкий кіт. Навіщо йому та ковбаска знадобилася? Хіба ж ти не знав, що тут написано ловка? Спитав я його. Ні, не бачив. Але тепер я вже знаю, що це є кицьколовка. Ух, важко зітхнув кицик. Зі мною в цьому домі весь час негаразд виходить. Ось я раніше думав, що ремінь потрібен для Петрикових штанців, аби вони з нього не звалювались. А тітонька Марина мене вже тричі шмагала ним. Ну, то й що з того, сказав я. Вона й Петрика ним інколи шмагає. Ти, кицику, щось неправильно розумієш. Я раніше також помилявся і ображався на різні повчання. Тітонька Марина має добре серце і завжди про всіх піклується. А щодо ременя, то це вона робить тільки з охайності. Вона тебе не шмагала, а вибивала пилюку. Бач, який ти кошлатий. Вона так щонеділі всі вовняні речі у домі витрушує. Вся ця історія так мене розхвилювала, що я сам гірко-гірко заплакав. Ти через мене плачеш? Запитав кицик. Так, відповів я, втираючи сльози, через тебе і через тітоньку Марину також. Вона не зносить чужих страждань. Побачить твою спухлу лапу та й ще й помре з горя. Одного разу в нас уже було таке, коли Петрик дверима прищемив пальці. Довелося до тітоньки Марини швидку допомогу викликати. Але кицик раптом аж затрептів від обурення. Вся сибірська шерсть на ньому наїжачилась, спина вигнулась, і, не перестаючи ридати, він загорлав. Не хочу я далі тут бути, піду геть. Тітонька Марина вже велика, нехай сама мишей ловить. Піду, піду. Як це так? Куди ж ти підеш сам один? Страшенно злякався я. На вулицю, на вулицю піду. Нехай мене загризуть собаки, нехай мене задавить автобус. Тоді тітонька Марина знатиме, як поводиться з сибірськими котиками. Збирайся, Мицику, бо я сам боюся йти на вулицю.
А як же тітонька Марина? Ти про неї подумав? Вона ж не переживе цього. І я не переживу. Я боюсь ходити сам по вулицях. Невже ж ти мене покинеш самого, коли в мене так болить лапка? Ой, моя лапочка. А вже ж не покину, поспішив я заспокоїти свого кицика і став обмірковувати, як бути. Але раптом я помітив, що вхід у мою нірку дбайливо забитий круглою дощечкою. Я зразу здогадався, в чим справа. Це Петрик закрив мою нірку на капітальний ремонт. І я сказав кицикові: гаразд, ходімо. З сьогоднішнього дня в мене невеличка відпустка, і я можу розпоряджатися собою, як схочу. І ми, не попрощавшись, пішли з дому. Спочатку через комірку спустилися до льоху, потім знайшли там велику щілину і виповзли на вулицю.